Доброго ранку, я з України, знаходжусь зараз в Америці і знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів. Сьогодні в мене на сніданок ось такі налисники, кольорова капуста і салат зі шпинату. Налисники мають начинку, це картопля, варена картопля, потім вона тушкована з морквою, з цибулею, з додаванням різноманітних спецій. Ось всередині. Ага, тут іще є петрушка зелена, цибуля зелена. І зверху сир, твердий сир, який під час приготування поплавився, отак от, має вже зовсім іншу форму. Тісто, як робилося тісто? Дуже-дуже просто. Ба-, брався розпушувач, борошно, цукор, сіль, молоко, тепле молоко, воно підігрівалося, воно трошки тепліше за кімнатну температуру, і додавався йогурт. Йогурт для того, щоб якось погасити, погасити е, розпушувач. У розпушувачі є сода, от погасити цю соду. Ну, це не обов'язково. Просто млинці робляться пишними за рахунок того, що йде процес погашення соди і е, кислотою. Е, смажились вони на олії, рослинній олії. В тісто додавалася ще олівкова олія без запаху. Яйце приготування млинців не кидали в тісто. Для приготування млинців яйце не кидалося. В кінці, коли ви зробили тісто для млинців, дайте йому трошки постояти і можна додати, якщо воно густе, гарячої води, кип'яточку, ніби заварити борошно. Тоді вони будуть, е, не розпадатимуться на сковороді і вам легко буде перегортати їх з одного боку на інший. Після цього закручується фарш. Фарш як готувався? Картопля вариться, готується картопля пюре, додається молоко в цю картоплю, біла картопля, бо тут різноманітних кольорів йде картопля, це біла. Додається зелена петрушка, дрібно покришена, додається протушкована морква з цибулею. Ну, і під час Замішування цього фаршу, коли ви об'єднуєте картоплю пюре з протушеною морквою та цибулею, можна додати трошки сметани або майонезу, або якого, або соусу, який нагадує майонез і сметану. Кольорова капуста. Вона трошки проварилася, потім на сковороді е, ніби піджарилася, але не сильно. У всі ці страви додається багато-багато різноманітних спецій. Коли ви загорнули в млинці фарш, то викладіть на деко чи на відповідну посуду, яку ви поставите в пічку, і покладіть зверху по шматочку сиру, або можна потерти і посипати сиром. Запікається, об'єднуються смаки і дуже-дуже смачно. Салат. Салат зі шпинату. Молодий шпинат подрібнений. Далі додається зелена цибуля, сир тафу і заправляється соусами. Соуси підбираються різноманітні. Ну, для цього салату йшов соус, який поєднує в собі сметану, майонез і ряд-ряд дуже-дуже цікавих смачних спецій. Крім цього, я буду додавати соуси. Ось цей соус і ось цей соус. Масала дуже-дуже такий гострий, але вони настільки смачні, ну настільки приємно вживати їжу з додаванням цих соусів, що просто вже коли починаєш це робити, далі звикнути, звикаєш і вже відійти від цього майже неможливо. Ну от і все, смачного! Бажаю всім! Зустрінемось дуже скоро, до побачення! Добавила два різних соуса, і їжа неймовірно смачна. Неймовірно. Звертайте увагу на такі соусні добавки.